Тому я вибачаюсь. Ми звикли так з вами, щоб... Ну, ми щось придумаємо. Технічні служби думаю, так що. Доброго дня. Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету, шановні присутні. Розпочинаємо позачергове засідання виконавчого комітету. І хочу нагадати, що у випадку повітряної тривоги під час засідання буде оголошена перерва. Присутні можуть пройти до найближчого укриття за адресою провулок Чайковського, 1, сховище Одеського національного академічного театру опери та балету. Після відміни повітряної тривоги ми повернемося до зали та продовжимо засідання виконавчого комітету. Прошу розпочати процедуру реєстрації членів виконавчого комітету. Присутні 12 членів виконавчого комітету. Кворум є, і ми можемо розпочати засідання виконавчого комітету. В засіданні виконкому бере участь старший інспектор з особливих доручень відділу превентивної комунікації управління превентивної діяльності Головного управління національної поліції Мажар Кристина Юріївна. Доброго дня. Шановні члени виконавчого комітету, відповідно до регламенту виконавчих органів Одеської міської ради вам в установлені терміни було надано порядок денний позачергового засідання. Пропоную прийняти за основу порядок денний. Прошу голосувати.
Рішення прийнято одноголосно. У кого будуть пропозиції, доповнення щодо порядку денного? Немає. Пропоную порядок денний прийняти в цілому. Рішення прийнято одноголосно. Розглядаємо питання Департаменту з благоустрою міста про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України, про надання відмову у наданні компенсації. Прошу голосувати це питання. Рішення прийнято одноголосно. Я хотів би після того, що ми проголосували, і проінформувати, якщо ми не запросили сюди на засідання позачергове наших керівників районних адміністрацій, але районні адміністрації, які більш постраждали, це Суворівський район, ви пам'ятаєте цей приліт, це Приморський район, це Малиновський район. Скажу, що районна адміністрація в рамках своїх повноважень, в рамках своєї компетенції і своїх можливостей, при тому, що ми надали їм фінансову допомогу на сесії Одеської міської ради, надали їм кошти, вони оперативно відпрацювали заявки, які надали мешканці постраждалих квартир, домівок, і майже 100% тих, хто звернувся, ну, наприклад, у Пересипському районі, вони отримали цю допомогу. Я не буду зараз, у мене актуальних таких цифр немає, вони в тому, що вони змінюються, але і по Малиновському району, і по Хаджибейському району, і по Приморському району ситуація така, що всі, хто звернувся, всі заявки в нас розглянуті і всім надана допомога. Що стосується, от сьогодні ми приймали рішення, щоб люди мали змогу також отримати компенсації, допомогу від державної програми «Є відновлення».
Для цього людям ми допомагаємо також, допомагаємо тим, що для того, щоб подати повний пакет документів, необхідно оформити там або надати технічний паспорт своєї будівлі, своєї квартири. Також ця процедура, як ви знаєте, у мирний час вона платна, але було прийнято рішення, що ми людям, постраждалим від агресії Російської Федерації, від диверсії, ми цю процедуру виконуємо безкоштовно для цієї категорії людей. Також там суттєва допомога, яку ми тримаємо на контролі і допомагаємо людям. Тому я вас просто інформую, що робота ця триває, і сьогодні такий ще один крок, який ми зробили. І зробили завдяки тому, що ви сьогодні оперативно, швидко змогли зібратися, тому що розумієте, що це від нас залежить, як люди підготуються, в тому числі і вже до опалювального сезону, тому що зараз буде вже, ну ми так маємо надію, жара буде <laughs> зменшуватися і почнуться дощі, і людям необхідно закрити балкони, закрити вікна. Тому це дуже своєчасно. Дякую всім. Шановні члени виконавчого комітету, запрошені, які є питання, зауваження щодо проведення позачергового засідання виконавчого комітету. На цьому порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету вичерпано. Засідання виконавчого комітету оголошується закритим. Дякую всім.